Всім привіт! Сьогодні ми знову їдемо на паркур. Треба їхати чи півгодинки, чи 40 хвилин, якщо не буде ніяких заторів. Трьох ще нет. Приїхали на годину раніше, що малий попросив пограти там, пострибати зі своїм однокласником, з яким він ходить туди на заняття. То тепер будемо гуляти. Он, користуйтесь під час тривоги. В підземці стоїть лавка. Так, ми виїхали.
Ну, на тебе ровно сюда кидай.
Тож, два, три. Два, давай. І зустрічай руками землю. Оп, молодець, в тебе добре. Дивись, трошки більше натягнися при дострибнути. Молодець. Сильніше відштовхуйся руками. Протягнув. Ні, це вже картинка пішла. Напрацьовуй самостійно. Правий свій вихід стійку на руки. Наше завдання зараз з поглядом тримати де, куди? Покажи точку, куди ти будеш тримати погляд. Ось сюди, до кінця, до тих пір, поки ноги вверху не зведуться. Підняв руки, підняв ногу. Ставиш ногу, ставиш руку. Тримай погляд. Не бійся. Не бійся, я страхую. Стій, стій. Куди погляд був? Ага. Випрями руку, випрями ногу, випрями. І через місток ми полетіли. Є. Бач, відмах. Настрибнув п'ятки позаду і неправильно. Вернись назад. Назад вернись. І відмах. Відмах. Дострибнув. Молодець. Хитліп, хитліп, покажи.
Це ж тепер пацаняча вечеринка.
Наше тренування такою цікавою грою. Так, тепер ми приїхали вже в квадрат. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.